Представтесь, будь ласка, та розкажіть, звідки ви.
Мене звати Наталія Цибуляк, і я з міста Бердянськ, працюю в Бердянському державному педагогічному університеті.
А скільки разів ви були переміщені?
Тільки один раз в дві тисячі двадцять другому році.
А що допомогло не втратити себе?
Не втратити себе допомогло і допомагає віра в те, що ми робимо, в те, що ми відстоїмо наше право на свободу.
А хто або що підтримало найбільше?
Ну, підтримала тільки внутрішня віра і розуміння сенсу, чому я це роблю, навіщо, для себе, для своєї донечки, для своєї країни.
А топ три порад для переміщених колег.
Топ три порад, ну, по-перше, це віра. Ви знаєте, мою донечку звуть Віра, <laughs> тому це моє переконання в тому, якщо ти віриш, то в тебе обов'язково все вийде. По-друге, це ніколи не здаватися і рухатися вперед. Ну і третє – це любов. Любов до себе, любов до близьких і любов до своєї країни.
Про що мрієте?
Я мрію про перемогу, вірю в те, що ми повернемося до свого рідного міста і відбудуємо його вже на нових засадах, коли ми будемо розуміти, що свобода – це є найвища цінність, і, і це допоможе нам процвітати.
Дякую.